Ми усі живемо у єдиному інформаційному просторі. Оточуючі легко зчитують з простору, як з вами можна себе вести, а як ні. Якщо ситуації повторюються, то є лише один варіант. Вам ще є над чим попрацювати. Перш за все, хочу, щоб ви усвідомили одну істину. Людина, створена родом і живою, є творцем свого життя. Саме вона створює усі події у ньому і несе за це відповідальність. Саме людина є центром свого світу, а отже визначає, як вона бачить свою взаємодію з іншими і як їй зручно і комфортно спілкуватися. А єдине, для чого вона народжується, це бути щасливою. Отже, головним ідентифікатором для вас того, що ваші кордони порушують, буде ваш внутрішній стан. Якщо вам комфортно і спокійно при взаємодії, все добре. Як тільки ви почали відчувати дискомфорт усередині, ваші кордони порушено.